В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Третій саміт з досягнення миру в Україні відбудеться наприкінці жовтня в Стамбулі. Про це пише видання Bloomberg. Очікується, що у зустрічі візьме участь обмежена кількість офіційних осіб, у тому числі представників США. Білий дім не визначив, хто саме братиме участь у зустрічі. Росію на саміт не запросили, і вона назвала попередні зустрічі нелегітимними, повідомляє агентство. Нагадаю, перша зустріч щодо формули миру пройшла в Копенгагені, друга в Джидді. Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Валентине, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Добрий день, дякую за запрошення.
Нагадайте, будь ласка, які українські вимоги по врегулюванні миру щодо формули миру?
Ну, українські позиції чітко визначені і оприлюднені у формулі миру Володимира Зеленського. І ці основні положення знайшли своє відображення у тій резолюції, яка була проголосована Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. І ключовим моментом тут є те, що насправді ті положення, які містить ця формула миру Володимира Зеленського, вони мають стосунок і значення не лише для України, вони мають глобальне значення. Перші пункти – це взагалі стосується, по суті, майбутнього людства. Це ядерна безпека, це енергетична безпека, це продовольча безпека, це екологічна безпека. Далі це повага до територіальної цілісності, державного суверенітету, ну, всіх держав світу. Тобто так, те, що Китай називає ооноцентричністю. Ну і зрозуміло, що попри те, що варіантів може бути різних багато і різних бачень може багато з приводу того, як має завершитися ця війна, я схильний думати, що наріжним каменем повинна стати саме ця формула, оприлюднена президентом України. І якраз для того, щоб збільшити кількість прихильників, які підтримують цю формулу і проводяться у ці от саміти миру. Ну, але поки що це підготовчі саміти, тобто це ще не кінцевий варіант. Я думаю, що кінцевий варіант це вже відбудеться тоді, коли буде досягнуто консенсус, скажімо так, глобальний з приводу, ну, цієї формули миру.
Союзники дуже хочуть, щоб і Китай брав участь у наступному раунді обговорень, але поки що невідомо, чи Пекін надішле свого представника. На вашу думку, яку роль відіграють Китай і Туреччина, яка буде приймати наступний саміт формули миру в питанні української формули миру?
Я думаю, що якщо б Туреччина мала б якісь принципові заперечення, то навряд чи б вона погодилася, ну, приймати цей форум на своїй території. А я схильний думати, що в контексті останніх подій, ну, наприклад, днями в акваторії Чорного моря підірвалося на російській міні турецьке судно. Ну, перед тим Ердоган заявляв про те, що йому вдалося досягнути нібито порозуміння з приводу зернового коридору. І навіть здійснив візит до Росії, і після чого повернувся, як то кажуть, не солоно хлібавши, да, або там схопив облизня, як кажуть українською мовою. Зрозуміло, що все це дещо сприяє охолодженню, да, стосунків з Росією. Я думаю, що Туреччина в цьому контексті навряд чи буде, ну, тією державою або тим суб'єктом, який буде стояти на заваді реалізації української формули миру. Що стосується Китаю, то його позиція більш стримана, але також не дисонує з українською. Ми всі побоювалися тієї формули, яку має оприлюднити Китай, або свій мирний план Китаю. Подумали, що там можемо побачити щось таке, що буде диаметрально суперечити нашій позиції. Але ні. Тобто, по суті, там не було таких пунктів, там не було, можливо, такої категоричності, яку ми хотіли побачити на свою користь. Але загалом Китай так само, навіть декларуючи свою ооноцентричність, заявляючи дуже жорстко з приводу неприпустимості ядерного шантажу, ну, вже, по суті, визнав кілька положень цієї формули миру Зеленського. Тому я думаю, що у Китаю просто є свої застереження з приводу майбутнього Росії, бо китайці побоюються, як би за рахунок послаблення Росії не посилилися ті держави, які Китай розглядає як своїх потенційних опонентів. Ну, те саме можна сказати, до речі, і про, наприклад, Сполучені Штати Америки, які так само побоюються, що за рахунок послаблення Росії може посилитися Китай. Тобто, але в даному контексті це більше стосується майбутнього Росії, ніж майбутнього України. Тобто, з приводу майбутнього України, я думаю, ніяких суперечок, ну, більше ніде не точиться. Тобто, з необхідністю буде відновлення територіальної цілісності, державний суверенітет України. Ну, будуть надані гарантії безпеки, будуть виплачені компенсації, будуть притягнуті до відповідальності всі винні у скоєнні воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Як, наприклад, вчорашній обстріл у Харківській області, сьогоднішній ранковий обстріл міста Харків. Тобто, і знову ж таки пролунала купа заяв вже від європейських лідерів, від лідерів міжнародних організацій про те, що це є злочином. А на злочини ніхто не буде заплющувати очі. Тому, знову ж таки, навіть попри те, що деякі країни, вони не виказують того рівня підтримки, який би ми хотіли від них отримати для реалізації нашого плану, тим не менше, ну, наразі кількість країн, які відверто виступають проти нашого бачення, нашого плану, ну, це переважно якісь маргінальні країни з відверто деструктивною позицією на світовій міжнародній арені.
І це точно не Китай, це точно не Індія, це точно не Бразилія, ну і це точно не Туреччина. Да? Тобто це переважно ті країни, які і наразі перебувають, ну, в доволі специфічному статусі і перебувають переважно під санкціями через свою деструктивну позицію і поведінку. Тобто Росія навколо себе якраз згуртовує оці от відверто терористичні злочинні режими. Ну, але проблема цих режимів полягає в тому, що вони в силу своєї маргінальності навряд чи можуть надати Росії якусь дієву допомогу, оскільки самі повною мірою залежать від допомоги з боку таких держав-терористів, як Росія.
Валентине, наостанок, от Росія не визнає такі зустрічі в форматі мирного саміту. І чи може Російська Федерація під впливом якоїсь однієї з країн, тієї ж Туреччини або Китаю, змінити свою думку? Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що поки зберігається путінський режим, це мало ймовірно. І путінський режим не може бути стороною переговорів і майбутньої угоди. А те, що там Росія базікає про якусь легітимність і нелегальність, це знаєте, що коли відбувалася там, грубо кажучи, Тегеран 43, відбувалася ця зустріч, все одно, що Гітлер би сказав, а я вважаю зустріч Великої Британії, США і Радянського Союзу нелегальною і нелегітимною. Це просто реально смішно і кумедно. Забули їх спитати. Хто вони? Вони є зараз навпаки. Це все одно, що, я не знаю, там збирається одна група держав з приводу того, як вчинити стосовно держави-порушника Росії. А держава-порушник хоче сказати, ні-ні, ми хочемо артикулювати свою позицію. Ми вже бачили вашу позицію. Ну, бачили позицію вчора, де бачили в Харківській області, сьогодні бачили цю позицію, бачили під час ексгумації масових поховань в Ізюмі, в Бучі. Оце їхня позиція, яка може бути їхня ще позиція на якихось там, я не знаю, міжнародних майданчиках. Тому реально виглядають просто смішно, недолуго і, ну, з ними ніхто говорити не буде. Принаймні до зміни політичного режиму. У них.
Валентине, дуже, дуже вдячна, що знайшли час, долучились до ефіру. Валентин Гладких був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.